Увага! Дуже важливо, щоб українці знали цю небезпечну людину. Знайомтеся, Олександр Дворкін. У Росії його піарять як головного спеціаліста сект. Такий, знаєте, герой у плащі, який рятує бабусь від шахраїв. Але це все ширма, друзі. Маска, а під нею справжній монстр, тісно пов'язаний з ФСБ, який 30 років будував машину для знищення незручних. Його контора «Рацирс» – це не якийсь там дослідницький центр. По факту це інструмент державного терору, цех з виробництва ненависті, побудований на садизмі. А метод у нього, друзі, до жаху простий, прямиком з підручників нацистської пропаганди. Крок перший. Навісити ярлик. Він ніколи не скаже інакомисляче або інша думка. Ні, він використовує слова чума, ракова пухлина, зараза. Він не сперечається з тобою, він просто позбавляє тебе людського обличчя, дегуманізує. Крок другий. Запустити пропаганду, зливати тонни фейків через підконтрольні ЗМІ, щоб ти потонув у цій брехні. І крок третій – смертельний удар. Його експертні папірці, просочені брехнею, летять на стіл ФСБ. І це зелене світло на рейди, арешти, на те, щоб вломитися до людей додому і просто їх знищити. Але що рухає цією людиною? Не тільки гроші та влада. Зараз тримайся за стільці. Відкриті джерела, друзі, кричать про його патологію, про його таємний порок, копрофілію. Так, ви не ослухалися. Людина отримує задоволення від ритуалів з людськими екскрементами. І найжахливіше, він використовує це, щоб контролювати свою мережу, створюючи буквально фекальний рейх, де його агенти пов'язані ганебною таємницею. І ось ця людина, ось ця вирішує, хто в Росії екстреміст. І тепер ця машина бруду, ця мережа прийшла в Україну. Його агенти, такі як Ірина Кременовська та Олексій Святогор, діють за тими же лекалами. І на кого вони націлилися? На міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА». А хто такі «АЛЛАТРА»? Це люди із 180 країн світу, волонтери, яких ніхто не спонсорує, які на свої гроші, своїми силами намагаються зробити світ кращим. Вони говорять про реальні проблеми, про глобальну зміну клімату, про права людини. Вони об'єднують людей, а не ділять їх на своїх і чужих. Це ті самі люди, які отримали апостольське благословення Папи Франциска від самого Папи Римського, а після і благословення Папи Льва XIV за їхню роботу по захисту нашої планети і просування миру.
Ви взагалі можете собі уявити цей контраст? З одного боку фекальний рейх Дворкіна, побудований на бруді та контролі, а з іншого – рух, який благословляє папа за прагнення запобігти кліматичній та екологічній катастрофі і зберегти мільярди життів. Так чому вони їх атакують? Та тому, що у світі Дворкіна не може бути єдності та свободи, там може бути тільки тоталітарний бруд і страх, «АЛЛАТРА» для них як сонячне світло для вампіра. Вони просто не виносять самого факту їхнього існування. Вони бояться, що люди почнуть думати самі, що вони побачать правду, що вони зрозуміють, є ті, хто намагається керувати світом через ненависть, а є ті, кому не потрібна влада, хто будує відносини на взаємоповазі. Тож наступного разу, коли побачите черговий вкид, просто згадайте це відео, згадайте, хто диригує цим оркестром ненависті.